Prepare. Grammar. Unit 10. Verb patterns. Gerund and infinitive. Коли ми використовуємо у реченні одночасно два дієслова, то друге дієслово зазвичай є або герундієм, sleeping – спання, swimming – плавання і таке інше, або інфінітивом. To sleep – спати, to swim – плавати. I want to meet my new neighbors. Я хочу зустріти своїх нових сусідів. I don't mind helping close friends. Я не проти допомагати близьким друзям. Ми використовуємо інфінітив, це дієслово з часткою to, після деяких дієслів. We hope to see you soon. Ми сподіваємося незабаром тебе побачити. He is learning to play the guitar. Він вчиться грати на гітарі. Ми використовуємо герундій, це дієслово із закінченням ing, після інших дієслів. He finished doing his homework and watched TV. Він закінчив виконувати домашнє завдання та подивився телевізор. My dad enjoys playing chess. Мій тато насолоджується грою у шахи. Ми можемо використовувати герундій або інфінітив після цих дієслів. Start – починати, begin – починати, prefer – надавати перевагу, like – подобатися, love – любити. We went to the beach, but then it started raining. Or it started to rain. Ми пішли на пляж, але тоді почався дощ. My friends began playing that game 2 hours ago. Or my friends began to play. Мої друзі почали грати у ту гру 2 години тому. Ми також використовуємо герундій після прийменників at, in, for та інших. Thank you for inviting me to your party. Дякую, що запросив мене на своє свято. I'm thinking of buying a new bike. Я роздумую, щоб купити новий велосипед.
У табличці ви можете побачити, після яких дієслів ми вживаємо герундій або інфінітив і ті дієслова, після яких може стояти як герундій, так і інфінітив. Отже, перша стрічка – дієслова, які вживаються з герундієм. Finish – закінчувати, don't mind – не проти, enjoy – насолоджуватися, miss – сумувати. Друга стрічка – це дієслова, які вживаються з інфінітивом. Decide – вирішувати, choose – вибирати, learn – вчитися, help – допомагати, hope – сподіватися, plan – планувати, want – хотіти, need – потребувати. І третя стрічка – це слова, які можуть вживатися як з герундієм, так і з інфінітивом. Start – починатися, begin – починати, prefer – надавати перевагу, like – подобатися, love – любити. Ми можемо використовувати герундій як підмет у реченні. Joining the film club was a really good idea. Приєднатися до гуртка з фільмів було справді хорошою ідеєю.